У скільки год ви дізналися про лайфхак, як поміряти труси або штани, не приміряючи їх? Цей лайфхак мені розповів мужчинка, який прийшов до мене в магазин за трусами. І коли я побачила, як він їх приміряє, я здивувалася. А він сказав, що він уже двадцять років так міряє, і все чудово йому підходить. От беремо наші труси і обводимо їх вокруг шиї. Якщо воно впритик, ну, то есть вам треба їх, да, натягнути, щоб воно зійшлося, то так само буде і на вашій талії, то есть вони, ну, будуть впритик. А якщо ми візьмемо більший розмір, опа, то уже сходиться. Зараз. Дивіться, я не натягую, воно зійшлось. Значить, ось цей розмір мені підійде ідеально, а цей вже прийдеться розтягувати. Він каже, я собі так і штани міряю, щоб лишній раз не роздіватися. Взяв отак вокруг шиї, обвів, зійшлося, все, значить, будуть хороші. Я про це взагалі не знала, так що користуйтесь на здоров'я. Муа!